Друзі, сьогодні прильот по Кабінету міністрів України. Там загорілося 700 квадратних метрів площі, її потушили. І на цьому пожарищі виступала Юлія Свериденко, прем'єр-міністр. І вона розказувала, що все, бачите, Путін не хоче миру, всі тепер мають знати. Давайте срочно нам ППО, давайте нам зброю, ми будемо воювати далі до останнього. Ну, як завжди. О, клас! Знаєте, я дивлюсь на неї, така думка, що вона рада з того, що от бачите підтвердження, от тепер ми не будемо йти на мир, бо Путін не хоче. Знаєте, чому я так думаю? А тому що, що вам ще треба? Ви скільки грошей там розкрадаєте? Що вам ще треба? Ви що, не бачите, сьогодні НАБУ, СБУ працює мільярди доларів, мільярди доларів вони висвітлюють, що вони вкрадені. Це вони через Кабмін провели чи через НАБУ провели? Через що вони провели? Хто вкрав? Скажіть, як гроші, хто проводить їх? Юлія Свериденко, це ви нам розказуєте, чи ми вам маємо розказати, що робити далі? Чи воювати, чи не воювати? З вами ми війну ніяку не виграємо. Ну, з такими утирками ми точно не виграємо. Ну, як можна красти, красти, красти? Не приховувати це, вже всі це бачать, всі висвітлюють, всім вже зрозуміло. При тому всьому ви розказуєте, ми будемо воювати далі. Так не крадіть. Виділяйте кошти не по карманах, а Збройним силам України. Виділіть кошти і передайте їх. Не потрібні ці компанії через компанії, там прокладки, через друзів, знайомих, кошельків. Віддайте напряму Збройним силам України по підрозділам, вони самі собі все куплять. У мене, щоб ви розуміли, ось друг є, вони зробили реактивний двіжок на шахед. Реактивний. І щоб ви розуміли, якщо на шахед ставлять за 5-6 тисяч доларів, такий собі, що він летить там 300 кілометрів на годину, припустимо, да, від 150 більше, то це летить як літак реактивний за 200 доларів двіжок з себестоїмостю, 200 баксів. Ви думаєте, Свериденко виділить кошти, щоб нам наробити таких десятки тисяч двіжків і щоб вони з реактивною скоростю летіли на Москву? Та ні копійки вони не виділять. Чому? Тому що невигідно купляти реактивний двіжок до шахеда чи літака за 200 доларів. Вигідно купляти за 100 тисяч доларів. Там більше вкрасти можна. Ну, ми ж це все знаємо. Що тут розказувати нам? Ну, для чого ви розказуєте? І сьогодні я теж там писав відео про суддю з Луцька, так? Віктор Ковтуненко, здається. Ну, дивіться.
Людина, яка захищає інтереси українців. Покажіть мені ще когось в Україні з влади, з тих мільйонів казнокрадів, хто захищає інтереси українців. Ну, не да ніхто. А виходить так, що ми обираємо і платимо гроші тим, щоб крали, а ми за них воювали, чи як виходить? Ну, це не ліпиться нікуди. Це кіно вже, я не знаю, кому воно ще цікаве. От кому це кіно цікаве? Хто ще його дивиться, я не розумію. Ну, навіть якщо ви подивились, ви ж маєте вже, друзі, зрозуміти, хто є хто, що вони там чудять. І кіна, я так думаю, не буде в найближчий час ніякого. Ну, абсолютно. Тобто воно не виходить чому? Тому що на сьогоднішній день то, що там Путін хоче, не хоче. Да в нас, я ще раз повторюю, в нас тут в Україні більше мільйона тих, хто приспособився до війни, наживається на ній, вони теж не хочуть. Вони ні в якому разі не хочуть миру, тому що вони не зможуть заробляти мільярди. Розумієте? І сьогодні ще раз нагадую, вже ж ми бачимо СБУ конкретно, НАБУ, інші органи ловлять, закривають, ми ж бачимо це все. Судді там упирі ці відпускають почему-то там, хтось купляє, хтось продає, як завжди. І всі кажуть, що ми не при ділах, будемо воювати далі. Ну підождіть, друзі, так не годиться. Ну я вважаю, так не піде.